Ну що, кавалерочка, так як говорили, приїхали передавати машинку нашому міцнішому колегові, військовому, Камазові. Нехай їде туди і служить їм, ні?
Щоб все було файно.
Так, хай тебе виручає, хай помагає, машинка, все, чики ляля, двічі. Чим найкраще для наших хлопів.
КамАЗ, що ти можеш сказати?
Хочу подякувати команді Льоліка і шановній кавалерці за автомобіль. Та й разом до перемоги.
Сто процентів.
По-любому.
Видите, кавалерка, треба хлопцям повадички, вони задоволені. Так що не зупиняємося, а
Ну.
Їх то заряджає.
йдемо а йдемо далі.
Тільки вперед, як то кажеться, блядь.
Працюємо далі, ні?
Сто
Дуже
Конечно, так.
процентів.
вдячні вам.
Хлопці, то ми вам вдячні, що завдяки вам ми можемо робити тут якісь
Дуже-дуже вдячний кавалерочці. Та.
Так.
збори, можемо купляти машини і пішло-поїхало.
Так що всі доєднуйтесь до наших зборів, молодіж, і будемо всі разом допомагали на максимум.
А як же ж? Треба допомагати, поки все сі не скінчить.
По-любому, бо треба ще працювати і працювати, ні?
Тільки так.
Ого, ще роботи не початий край, хлопці.
Так що така тут точила. КамАЗ вже буде їхати, буде задоволений. Ну що, наші брати і сестри, машинку ми вже передали, а тепер можна спокійно сісти і поїсти щось, ні?
Ну. Та нарешті, перший раз за цілий день можна щось, щось трошки втоптати, Назаре.
Ну, перше треба було діло зробити, а тепер можна спокійно завершити.
По-любому. Ну так, відправили, відправили вже машинку.
Ну.
Все, КамАЗ вже поїхав,
О,
Так.
задоволений.
сам наш задоволений поїхав.
От іменно.
О.
Во-во.
Тепер,
Казав, що йому це дуже сподобала кавалерка машина.
ну, машинка серйозна. Ми тепер приступаємо, трошки будемо їсти, бо на очі не видимо.
Такий щільний графік.
Так є, так що все. Хто зараз теж їсть, всім смачного.
Всім смачного.
А ми приступаємо, будемо трошки набиралися сил. Так, кавалерочка, що ми тут собі позамовляли? Я взяв піцу собі і картоплю. Кум теж взяв собі піцу і картоплю. Я ще собі морозиво взяв таке от. Трошки охолодити себе, ні?
Ну, тако легонько. Я си з'їв та і піцу.
Ти взяв салат ще, та, до піци?
Тепер дивись, то.
А той взяв цілий баняк пельменів.
То, то як по пакетам дають їсти такі, в таким терезі.
<laughs>
Може я голодний.
Ти на команду?
Може на команду.
А ну давай, давай, виделка, зараз ми то на, на раз-два, і тобі ще лише три пельмені. Та він же би нас очима з'їв, я тобі говорю.
Я дивлюсь, він зразу їсть, ти, щоб не ти його, щоб не забрали.
Ну, тебе не забрали?
Бач, ти, ти, ти не сказав, <laughs> вже картопля не лізе.
Я, я колись козі жомощі посипав в такі, в такі миски.
Цілий баняк, блін. Ой, то німець, німець, він завжди всі мусив від всіх відрізняти, ні?
Це страшне.
У нього по-своєму все, видиш?
Ну, коротше, все, їмо далі. На кінець дня ми ще приїхали до Мар'яни, коханої німого, забрати якийсь там клей, та?
Та, та там плитку треба поставити в під'їзді, братан.
Де? В під'їзді?
Та, пішли став.
Ти ж навіть, то ти ж навіть ремонт робиш в під'їзді?
Ну та помагаю все-таки.
Ну, бачиш, якого будеш мала чоловіка. <laughs>
Чуєш? Не будь шакал.
Та, сюди наверх. Кавалерочка, хотів ще вам сказати, що трошки плани помінялися у нас, та Елічка поїде завтра вже до пацанів напередок.
Та, кавалерка, завтра вона вже виїжджає.
Так що завтра будемо її ще запаковували трошки продуктами і все, і завтра буде відправлялася під вечір.
Ну, сто процентів.
А то чия така ладня машинка, чуєш?
Не знаю.
Та то її мами.
Ано? То її мами?
Та, братан.
Та.
Нісанчик.
О, то ти теж знайшов собі дівку не бідну.
<laughs> Бач.
А? Мар'янка. Дивись, яка піжамка туди-сюди.
Та що ти не знімаєш?
А?
Дивись, який в
Не
Німець.
тебе.
знімкуй мене тако. Я вже готувалась до проби.
Аж добре, а що воно робить в її мами в машині?
Та бо її мама забирала, я просив її, вона там забрала.
То твоя, твоя тьоша тебе слухає?
Конечно, брат.
Тьощечка помагає.
Та машина, машина була чиста.
Чо, любиш свою тещу?
Та люблю, потім її віддячу.
<laughs>
Ну то вже.
Машина була чиста, ті во клаї всякі, срака мотика.
Де? Покаж, покаж.
Та во дивися, воно все було чисте.
А.
Брат, я можу отак відкривати падати.
Чуєш? Алло! Алло, блін, вийди.
Та тихо.
Бля, ти руку ще раз підніму.
Вася, ти що, обгоронів?
Угадала, угадала, да? Дай ще раз.
Конечно, да.
Всі сплять.
Бля, все.
Та діду спить.
Моя машина!
Так що клеї вже загрузили, блін, і все. Завтра будемо пакували машинку вже пацанам.
Передавати буду. То заряд енергії.
Ненька одна поїхала, завтра ще одна поїде.
Ну. Там трохи заталуємо туди-сюди.
І буде чича ляля, не?
І все, пацки будуть довольні.
Люблюсики. Але то ся люблять, не?
Та любимося, брат. О, <laughs> все, та то за.
А, а як там до- добре шуркаєшся, не?
Та.
По скільки ходок залітаєш?
Та дві.
Десять.
Та які десять, дві фотки, брат.
Дві?
Та дві, отвечаю.
Одна вночі, одна зранку, та?
Та, стабільно, блядь.
<laughs> Стабільність.
Все має бути стабільно в тому житті, брат.
Ми стабільність.
Нічого собі, нічого. Стабільність це саме головне, та?
Вот именно.
То що, будемо летіли?
Що, та, газуємо, братан.
Ну, по цьомайся з маленькою, по цьомайся. Ммм, та що? Ти, ти...
<laughs> Все, короче, йди, брат.
<laughs> Він навіть не вміє її мацати.
Та я зараз.
Ти пса якогось мацаєш. Все, сідай, все, Мар'янка, цьом-цьом, давай, полетіли ми.
Папа.
Все, кавалерочка, їдемо то, вирузимося і будемо віддихали вже ненько.